Важливо. Розсада пекінської капусти, там все дуже банально просто. З пекінки це точно дуже банально просто. Підібрати правильне насіння, правильний торф, це немаловажно. Тобто капуста не любить кислі торфи, і на це треба звертати увагу. Це друге. І живлення стандартно. Зараз, в принципі, там, ну, фосфорного, ну, може і давав би, може, ну, я б, може, не давав би. Тут суб'єктивна ця, але в мінімальних дозах, які рекомендують, я би дав би однозначно і дав би обов'язково кальцієву селітру, пекінки. Тому що важливо надходження кальцієвої селітри, особливо в момент формування качана. Обов'язково. І все, банально просто, 3 двадцятки, балансове добриво — це те добриво, яке підійде абсолютно всім капусним, і без цього діла не буде абсолютно ніяк. І кальцій, кальцій по листу, кальцій в фертигацію, тобто в кореневе живлення обов'язково треба, щоб було. І капуста, вона там далі, як далі. Азот, двадцятка, кальцій, і цього буде достатньо.